Вітаю всіх, хто з нами разом вивчає Святе Письмо у класі суботньої школи на каналі «Жива Надія». Дуже вдячний вам за ваші коментарі, вподобайки, підписки, бо це допомагає нашому каналу нести цю вістку багатьом людям. Дуже вдячний. Хай Господь вас всіх благословить. І сьогодні у нас дев'ятий урок, який має назву «Пророцтва у Псалмах», частина друга. І я хочу сказати, що ми пам'ятаємо, що весь цикл наших оцих уроків цього кварталу має загальну назву «Принципи вивчення пророцтв». І хочу нагадати декілька принципів, які ми більше розглядали в першому уроці. уроці. Перше, чи Дух Святий повинен бути з нами, коли ми бачимо пророцтва і хочемо їх вивчати, бо Біблія і пророцтва написані Духом Святим через пророків. Друге, Святе Письмо тлумачить саме себе. Третє, історицизм, бо пророцтво треба вкрапляти в якісь історичні події. Тому треба знати історію і вивчати для того, щоб розуміти, про що пророцтво. Основний принцип, на який ми звертали увагу, всі пророцтва про Ісуса Христа. І я дуже вдячний авторам уроків, що вони піднімають оцю тему пророцтва про Ісуса Христа в псалмах. Я рідко чую проповіді по псалмах, які вказують, що це переживання Христа. В багатьох проповідях чую, що це переживання Давида, це переживання Асафа, це переживання синів Кореєвих. Але що каже сам Христос? Ми вже на цей вірш звертали вашу увагу, я хочу його ще зачитати. Це Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок четвертий вірш. І промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все, написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Друзі, псалми – це перш за все не те, що Давид каже про себе. Псалми – це те, що Дух Святий через Давида каже про Христа. Я хочу вас попередити, я вже казав про це, що в мене Біблія Туркуняка, і тут номери псалмів можуть не совпадати. Ну, я думаю, що ви знайдете, коли буде така, таке бажання.
Псалом сороковий. Ми читаємо так, перший вірш. Диригентові Псалом Давида. І можна думати, що це Давид написав про себе. Але читаємо далі. З сьомого по дев'ятий вірші. Жертв і приношень ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Всепалень і жертв за гріх ти не домагався. Тоді я сказав, ось я приходжу, з сувої книги написано про мене, я прагну чинити твою волю, Боже мій, і твій закон у глибині мого серця. І я завжди, коли маю таку бесіду з людьми, які не вірять в те, що закон і в новому заповіті закон Божий є, і його треба виконувати, я спираюся на цей вірш. Але мені кажуть, так це ж про Давида, так, це в Давида був закон в серці. Але, дорогі мої любі наші глядачі, як цей псалом використовує Павло? Євреям, десятий розділ, шостого по дев'ятий вірші. Ті ж самі вірші, які Павло бере з сорокового псалму. Всеспалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав, ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю, сказавши спочатку, що ні жертви ні приносиш, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно зі законом, не забажав ти і не вподобав собі. Ті ж самі слова. Псалом сороковий про Христа. Тому і закон твій в моєму серці – це про Христа. Тому як можна жити у новому заповіті, в заповіті Христа без закону, коли закон в серці Христа? Де нема закону, там немає Христа. Це дуже важливо нам розуміти. Інші міста Святого Письма. Дуже багато місць Святого Письма, посилань до з книги Псалмів, послання до євреїв, що теж вказує на те, що Павло використовував псалми для того, щоб вказати, що це пророцтво було на Христа, а не на Давида. Так писав Давид, але під впливом Святого Духу він вказував на Христа. Читаємо послання до євреїв, перший розділ, п'ятий і шостий вірші. Бо кому з ангелів і коли мовилося: ти є мій син, я нині породив тебе. Або я буду йому за отця, і він буде мені за сина. І коли знову вводить первородного у світ, то каже: і хай поклоняться йому всі Божі ангели. І ці самі строки ви не знайдете у другому псалмі, один в один. Це вказувало на те, що і другий псалом – це було пророцтво на Христа. Далі Павло пише, перший розділ Євреям, восьмий, дев'ятий вірші. А до Сина, Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр Твого царства – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидив беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх. І це посилання на Псалом сорок п'ятий, сьомий, восьмий вірші. Далі ми йдемо десятий, дванадцятий вірші першого послання до євреїв. Ще ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса діло твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють. Наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені, а ти той самий, і рокам твоїм не буде кінця. Тут посилання на що? На сто другий псалом, двадцять шостий, двадцять восьмий вірші. І тринадцятий вірш першого розділу послання до євреїв. Кому з ангелів і коли він сказав: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг. Це сто десятий псалом, перший вірш. Тому ще це підтвердження того, що всі пророцтва у псалмах були на Ісуса Христа. Пам'ятний наш вірш сьогодні. Псалом шістдесят сьомий, четвертий, п'ятий вірші. Нехай прославляють тебе народи, Боже, нехай величають тебе всі племена, нехай радіють і веселяться народи тому, що ти судиш людей справедливо і правиш на землі племенами. Це не про Давида, це про Христа. Давид не правив племенами, не правив усіми народами. Народи усі не раділи від Давида, не прославляли його. Це пророцтво, коли Христос буде царем Всесвіту після другого і третього пришестя. І будуть веселитися усі народи. І це вказує на те, що для Бога важливі усі народи, бо іноді можна почути, що в Бога є вибраний народ. Це юдеї, євреї. Ні.
Євреям була дана вістка, щоб вони її несли до всіх народів. Пам'ятаєте Матфія, двадцять четвертий розділ, що Євангеліє буде проповідана всім народам, у всьому світі, і тоді прийде кінець. Для Бога велика мета – спасти якомога більше людей, і не тільки євреїв, і не тільки адвентистів, не тільки баптистів. Він бажає спасати і буддистів, і людей з ісламу, і всіх, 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 і атеїстів. Бог бажає спасати. Тому перший місіонер – це був Авраам, батько всіх віруючих. Ми читаємо в книгі «Буття». Пам'ятаєте, в нас був один урок, який вказував на те, що буття – це основа основ і Біблії, і всіх пророцтв. Бо корні усіх ідей, які приходять потім в Біблію, вони там, в книзі «Буття». І ми читаємо книгу «Буття», дванадцятий розділ, перший, третій вірші. Сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі, від своєї родини, із дому свого батька, в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну, і благословенні будуть у тобі всі племена землі. Перший місіонер – це Авраам, якому Бог сказав: тобу, тобі я хочу передати благословіння на всі племена землі. Ми знаємо, що Авраам ходив і в Ханаані, і в інших містах, створював жертовники і вказував на Господа, на Ісуса Христа. Тому і наша місія – проповідувати Христа, проповідувати Його зі Святим Письмом. Але в нашому пам'ятному вірші є таке місце: «І правиш на землі племенами». І люди іноді думають, що Христос вже царює на землі, і що Він вирішує, яким, якому царю бути в той чи той державі. Але це не так. Бо поки ще нема тут царства Христа на землі. Так, Христос каже, мені дана усяка влада на землі. Влада є, але це контроль. А це ще не влада. Ще не всі вклонилися Христу, не всі, як в пам'ятному вірші в нас написано, величають Його та радіють від Його присутності. Пам'ятаєте, ми читали вже цей вірш, я хочу його зачитати, де Бог нічого не може зробити з нашою свободою. Тому іноді такі запитання, а чого Бог допустив Гітлера? А чого Бог того допустив, того допустив? Ви знаєте, це запитання, які євреї задавали собі, коли був Холокост. Коли шість мільйонів євреїв у Другій світовій війні пішли в газові камери. І в равінів було питання, і вони думали, як же це, Божий народ? І пішов у газові камери. Чого це Бог допустив? І чого Бог допустив війну на Україні? Люди кажуть, ну це допустив, бо Україна хоче йти до звіра. Це віруючі люди кажуть. І це Бог допустив, щоб виправити життя віруючих в Україні. Оце так да. І євреї, равини казали, що це Бог допустив Холокост, щоб зробити щось, відродити народ Ізраїль. Оце так Бог. Для того, щоб відродити віру в Ізраїлі, треба було євреїв кидати в газові камери. Отак ми можемо розуміти, як в книгі Йова. Пам'ятаєте, в книзі Йова так думали і друзі Йова. Але потім в сорок дев'ятому розділі Бог каже, вони про мене казали неправду. І хай навіть не моляться і жертви не приносять. Ти за них помолись і принеси жертву. Як буває нам лихо, коли ми думаємо за Бога те, чого ми не можемо зрозуміти. Але то, що ми можемо зрозуміти, що не все те, що є на цій землі, Богу подобається. Так, воля Божа на землі є, але це не та воля, яка йому подобається, бо є ще наша воля, через яку переломлюється і Божа воля. І ми читаємо Матфія, двадцять третій розділ, тридцять сьомого вірша. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе? Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли». Не було Божої волі, щоб вони вбивали пророків, побивали камінням пророків. Бог збирав їх, щоб спасти, але вони не захотіли. Тому чому Гітлер? А тому, що німці, вісімдесят відсотків німців проголосували за Гітлера. Що Богу робити? І пам'ятаєте, як в першій книзі Самуїла, там є таке інтересне місце, коли народ бажає царя і каже Самуїлу, ми хочемо царя. І Самуїл приходить до Господа, каже, вони хочуть царя. Бог каже, це ж вони не тебе відштовхнули, це вони мене, від мене відвернулися. Піди скажи їм, що цар забере в них дочок, синів, навіть виноград, навіть землю, навіть ще десятину забере, все забере. І Самуїл приходить і каже народу, ну, цар же вас все забере, на що це вам? А народ каже, ні, давай царя такого, як ми.
Вони вже не хотіли Бога мати царем, бо Бог щось потребує, заповіді якісь, щось треба виконувати, а треба свого, щоб свій, який може перелюб вчинити, і який може вкрасти, який може і збрехати. Оце своя людина буде царем, хай він нас судить, а не Бог. Бо в нього треба бути чесним, правдивим. Не треба такого нам царя. І чим закінчується ця історія? Першу книгу Самуїла, восьмий розділ, чим закінчується цей діалог Бога з його народом? А Господь сказав Самуїлові: виконай їхнє бажання і постав їм царя. Не всі царі від Бога. Не в тому, що Бог, Бог тут поставив царя Саула. Каже, ну хоче царя, я їм поставлю Саула. Але це не була воля Божа. Воля Божа була вже така, що коли вже цар, то Давид, але народ ще не готовий був сприймати Давида. Тоді Самуїл сказав ізраїльським мужам: повертайтесь кожен у своє місто. Тому не треба, не треба казати, що ми знаємо, чого Бог так робить, чого Бог так не робить, чого така його воля. Все, що на землі, це не Божя воля. Божя воля була, щоб люди жили, не вмирали. Божя воля була, щоб люди любили одного одного, не кривдили. Бо Божої волі не було, щоб його син вмирав. Але це воля вже та в Бога, яка переломлюється через нашу волю. І Бог каже, бажають царя, ну дамо царя. Тому, дорогі мої друзі, ми вивчаємо пророцтво. Вивчаємо, я вірю, під впливом Святого Духу, бо ми вивчаємо їх зі Святого Письма. І в псалмах ми сьогодні побачили дуже-дуже-дуже багато пророцтв на Христа. Я хочу останнє зачитати дуже ті міста, які мені до вподоби. Ну, як сказати до вподоби? Ну, це, може, і не дуже я гарно сказав, бо це місця, в яких було пророцтво. шістдесят дев'ятий псалом, четвертий вірш. Я втомився, волаючи про допомогу, горло моє пересохло, в моїх очах потемніло в очікуванні допомоги мого Бога. Пам'ятаємо, Боже, Боже, на що ти мене залишив. Восьмий вірш. Адже заради тебе я терплю зневагу, і сором покрив моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері. Ми знаємо, що брати не дуже сприймали Христа. Бо ревність щодо твого дому з'їдає мене. І пам'ятаєте, апостоли Потім прийшло на думку їм ці, цей вірш, коли вони побачили, як Христос перевертає столи мінял. Тому читаємо книгу псалмів не просто як псалми, а як те, що вказує на Христа. Хай Господь нас благословить. Уся Біблія – це книга про Христа. Дуже вдячні йому за Христа, за спасіння. В ім'я Його ми це вивчаємо і молимося. Амінь.